Итак, раз, отлепили. И получился листочек. Итак, каждый свой волшебный листочек.
А мы, я тут уже сделала.
Сделала? А что, не хватает?
Нет.
З лютого місяця, після того, як трапилася страшна біда в нашій Україні, було прийнято рішення створити арт-центр «Без меж» для допомоги дітей. Ну, потім туди пізніше ми не тільки вже дітям допомагаємо, а й мамочкам, і всім, хто в цьому потрібний, тому що біда це не тільки на дітей розпространяється, ну і на батьків. Діти стали приходити сразу вже в березні місяці, тільки ми зробили оголошення. Діти приходили з страшною травмою, страшним страхом, переляк, діти боялися, діти тремтіли, у деяких дітей навіть був тремор рук, отак от береш за руку і рука тремтить. Мені дуже важко навіть про це казати, діти з шести-семи років вони зовсім не розмовляли. Ну, завдяки тому, що наша допомога їм дуже, дуже допомогла. Зараз уже ми бачимо дуже такі, такі важливі зміни у дітей. Діти посміхаються, діти радуються, і на наші заняття вже біжать. Вони як дружна вже родина. У кого день народження, вони друг друга вже чекають, щоб їх прийшли, поздоровили, вже обнімаються. І батьки також у них теж, ми дивимося, така сім'я з батьків. Все, що від нас буде потрібно, ми все зробимо з любов'ю, з таким от, навіть не знаю, як це таке слово сказати, з усіми благими намірами, щоб усе було добре. Я думаю, у наших діток все буде добре. Що я
Безуспешно.
Ты сам должен, допустим, справиться с этой ситуацией. Хотя я понимаю, что можно, да, проговаривать, но, как говорится, иногда проговариваешь, а тебя просто не слышат, поэтому, естественно, ты оставляешь это где-то там внутри, ну, там, сама пытаешься как-то где-то наедине, там, вышла, как говорится, заземлилась, что-то там, где-то что-то прокричала.
Обсуждение Якщо людина до нас потрапляє вперше, ми все рівно намагаємося, щоб просто вона вимальовувалася. А потім, якщо людина вже готова, ми починаємо цей малюнок з нею обговорювати, якщо це малюнок або інша техніка. Наприклад, зараз ми бачимо, як з задоволенням вже м, працюючи більше трьох місяців, люди, які дорослі до нас приходять, вони з зацікавленістю працюють з таким інструментом психологічним, як метафоричні асоціативні картки. Тобто в, на перших порах люди не готові обговорювати щось, їм достатньо просто за допомогою арт-терапевтичних технік проживати а ті емоції, виплескувати їх через папір, через глину, через пластилін. А коли вони вже емоційно прожили щось всередині себе, вони тоді самостійно вже навіть виходять на обговорення. Тобто, ну, ми так задаємо якісь плавні а, питання такі, щоб вони були не травматичні. А, і коли ми бачимо, що людина готова к певним сенсам, ми продовжуємо це з нею далі розвивати. Вона починає трансформувати весь свій стан в інше русло і починає таким чином шукати різні копінг-стратегії, як їй надалі будувати своє майбутнє життя. Наприклад, змінювати ракурс з тих обставин, які є зараз, переключатися на себе, на свою особистість. Ну, так як ми працюємо з жінками, то ми бачимо, що вони переключаються на свою жіночність, на хобі, і це дійсно їм допомагає.
От массажа, да? Я смотрела, злой он, не злой был, да?
Ефективність взагалі групової взаємодії, вона стовідсоткова, вона парадоксальна і вона унікальна. А люди, які приходять в стані пригніченому, які не бачать вже майбутнього, які вважають, що життя для них зупинилося, і вони взагалі не, не мріють більше, не планують більше, то через дві, навіть три зустрічі ми починаємо бачити певні зрушення. Люди починають, ну, в першу чергу проявляти емоції. Спочатку вони інколи починають плакати. Після плачу у них з'являється посмішка. Після посмішки це вже живий якийсь там певний сміх, а після всього іншого а вони вже починають один з одним обмінюватися хоча б принаймні якимись планами на майбутнє. Це не довготривалі плани, це плани на завтра, на тиждень, вже на місяць. А люди хоча б починають бачити, що їх очікує попереду. І для нас це певний результат, тому що коли ми чуємо, що я нічого не хочу, в мене опускаються руки, я не знаю, як жити далі, то це дійсно страшно, це дійсно важко. І коли люди починають мислити зовсім по-іншому, і вони розуміють, що вони не жертви цієї війни, а вони просто її свідки, і їм треба знаходити ресурси, сили, і вони є в кожному з нас. Навіть незважаючи на те, що нас оточує, в нас є внутрішні наші ресурси. Найголовніше – це розгледіти, в собі визнати і спиратися на них, на них далі для того, щоб далі продовжувати жити Повною груддю, як то говориться.